Я рада бачити вас на моєму каналі, дуже ціную, що ви зі мною, тому хочу подарувати комусь із вас ось такий красивий набір ампельної пеларгонії. А також 10 черенків гвоздики багаторічної, гвоздика Оскар. Все, що вам необхідно, підписатися на канал, залишити відгук. Кожному дам номерочок. Більше коментарів, більше шансів перемогти. Я бажаю усім приємного перегляду. Суміш насіння газон 49, редька одеська 9, баклажан зі знижкою 5, акція до 4 травня. Цибуля Кармен 3, насіння цибулі 1 грам 2 гривні. Помідор апельсин 2 гривні, меліса лимонна 4, червоний перець 4, секатор садовий 299. Є ще ось такий за 69. Граблі садові 64, ще була лопатка. 5 гривень драбинка для квітів. Мішечки для розсади 55, упаковка 30 штук. Добриво для троянди, для декоративно-листяних рослин, для розсади, фіалок, полуниці та орхідей 9 гривень 20 грамів. Зелений щит для томатів, перцю та баклажанів 12. Добриво мінеральне для овочевих культур та зелені. Ціна 19-20 грамів упаковка. Органомінеральне добриво для вазонів та газонів 34 250 грамів. Карбіон профілактика та лікування проти захворювань 34. Упаковка 25 грамів. Добриво для декоративно-листяних рослин та троянди. Ціна 19. Вага 20 грамів. Органік для розсади овочів та квітів 17. Зміцнює кореневу систему. Садовий вар бальзам 49-80 грамів. Трава газонна універсальна півкілограмова 144. Агроволокно захищає кореневу систему від морозів, запобігає росту бур'янів 129 гривень, довжина 5 метрів. Штора москітна на магнітах однотонна 100 на 2,10 119 гривень. Є багато кольорів.
Грунтосуміш універсальна 20-літрова 99. Дренаж 2-літровий 29, великий та середній. Ножиці 169. Замок навісний з ключами 99. Щітка для обробки металу 22 гривні. Степлер монтажний зі скобами 155. Засіб для салону авто парфумований 27. Зарядка до акумулятора 499 12 ватна. Шуруповерт акумуляторний в кейсі 759. Омивач скла літній 88, 4-літровий. Засіб для очищення кузова авто 69. 299 вогнегасник. Акція до 4 травня. Антифриз червоний 93 1-літровий. Рідкий віск для авто 59. Паста для скла з ефектом антидощ 69. Крем для надання блиску шкіри 63. Поліроль для пластику та вінілу надає блиску, захищає від осідання пилу. Ціна 64 гривні. Пістолет для герметика 80 каркасний. Молоток цвяходер 64 з гумовою ручкою. 59 омивач скла літній, 4-літровий, зелене яблуко. Рибальські маркери 55. Набір інструментів 77, 6 штук упаковка. Інструмент для затягування вузлів 18. Приладдя для прикорму 22 гривні. Рибальська снасть 5 штук упаковка, 2 розміри 17. 55 воблер. Рогачі під вудилище 64, 4 штуки упаковка, 119 підставка під фідерне вудилище. Це більша, є ще ось така блакитна за 69 і менша за 88 гривень. Сітка рибальська водорозчинна 109 5-метрова. Стілець рибальський складний 129, тринога. Клей монтажний скажена липучка 200 грамовий 54.
Респіратор зі змінним фільтром 88 гривень. Акція до 4 травня. Ящик пластиковий для інструментів маленький 199, великий, ціна акційна 749, акція до 4 травня. По акції зараз ось такий набір для прибирання, совок та щітка з довгою ручкою. Ціна 159, швабра з віджимом 179. Таз пластиковий квадратний 99, 12-літровий 199, кошик для зберігання пластиковий без кришки. Бокс для зберігання 50-літровий 549, 299 25-літровий. Тортівниця 199, кошик для зберігання з кришкою 129, кошик для білизни 399, 35-літровий. Відро для прибирання 149, відро чорне господарське 77 гривень і 109 12-літрове блакитне. Кошик пластиковий для паперового сміття 99. Відро пластикове з поворотною кришкою 84. Відро з педаллю 199. Тримач для туалетного паперу 77. Йоржик для унітазу силіконовий з підставкою 44. 129 йоржик для унітазу. Акція діє до 27 квітня. 169 поличка для ванної кімнати металева, біла та чорна. Вішалка пластикова настінна для рушників 19. Акція до 27 квітня. Совок з довгою ручкою 44. Такий пластиковий 27. Ганчірка Фіно 50 на 70 32 гривні. Швабра з віджимом, телескопічна ручка 199. Швабра чорна для прибирання плоска 349.
Плоска швабра та відро з віджимом 389. Миска пластикова 99, 10-літрова. Ось така кругла більша 149. 20-літрова. Відро господарське 69 на 7 літрів. І ось таке за 77, 10-літрове. Таз пластиковий прямокутний 99 8-літровий. Дзеркало 35 на 127 599. Є ще меншого розміру за 449. На цьому все. Дякую, що дивились. Гарного дня, економних покупок. Чекаю вас у коментарях. На все добре!